У соцмережі Facebook краяни хизуються своїми зібраними грибами. Урожаю збирають чимало. Лариса Донецька показує свій рекорд. Майже все дерево вкрите підпеньками. По гриби вирішила піти і я з сім'єю.
Топчи їх, ті погані.
То погані грибочки. Урок засвоїли. Гриби до кошика кладемо тільки ті, які добре знаємо і в їстивності яких впевнені.
Який грибочок.
Боже, як гарно!
Я кидаю сюди, добре?
Є такий популярний міф про те, що гриби обов'язково потрібно зрізати, інакше можна пошкодити грибницю і в наступному році гриб на цьому місці не виросте. Насправді це ніяк не впливає на майбутні грибниці. Корінь гриба міцелій міститься під землею, і саме з міцелію гриб розростається. Тому якщо ви зріжете або зірвете гриб над землею, не викопуючи його занадто глибоко, то це ніяк не зашкодить грибниці. Білі заведено зривати, оскільки у них смачна ніжка, її бажано зберегти цілою, а пластинчасті гриби зручніше зрізати, щоб одразу перевірити зріз на червивість. За 20 хвилин я зібрала ось таку корзину. Тут у мене літні підпеньки, осінні підпеньки, також не зовсім популярні рижики, але їх ми любимо заквашувати. Для того, щоб збір грибів вдався, озбройтеся обов'язковим мінімальним набором грибника. Візьміть з собою місткий кошик, гострий ніж, компас, воду. У лісі шукаємо гладку палицю, щоб вам було зручно розсовувати траву і сухе листя. Якщо плануєте бути в лісі довго, можна взяти перекус. Процес збирання грибів дуже затягує, тому тут дуже важливо не загубитися. Ао!